Вітаю вас, земляки. Гребані сусіди допомагають роботі, залишаючи багато місця для зйомок. <laughs> Мабуть, це друге відео за тиждень. Вирішив зробити з залишків матеріалу буквально за 2 години вечора з клиночка, вирізьбивши вручну так званий бабусин ніж. Це той самий північний ніж, той самий русич, на швидкоруч зроблений, ще навіть не вклеєний. Був у мене молот зламаний, це його рукоятка з ясена. Ось він. А ось його скандинавський варіант. Ну, я вже його і випробував нормально. Акацію пересохлу, яка аж сонячні зайчики пускає. Він вгризає її і не відчуває. Ось так от. Картопельку теж треба чимось чистити. Гарного всім вечора і мирної ночі.